Поки у нас продовжується колаборація асасинів, не потрібно забувати про інші ігрові режими, які не були так широко представлені в останніх патчах, але які неймовірно близькі моєму серцю, тож ми знову говоримо про облогу, а я вітаю вас, шановне панство, з вами Сан. І сьогодні ми поговоримо не просто про облогу, а про те, як сучасні технології і штучний інтелект допоможуть вам автоматизувати цей неймовірно а, кропіткий процес, зробити його швидким, легким і займаючим всього п'ять хвилин на людину. Поїхали. Тож ми знову повертаємося до документу менеджер облоги, про який я вже говорив не раз, і про який вже є два відео на каналі, та про попередні всі версії і функції ви, власне, можете дізнатися з них. Тут же я коротко пробіжусь конкретно по тим змінам, які були додані в цій версії. А, нагадаю ще про те, щоб нормально використовувати ваш екземпляр документа, те, що вам потрібно зробити, це піти в файл, сказати «зробити копію», копія для відео, наприклад. І таким чином ми створюємо абсолютно нову свою версію документа, в якій ви вже є власником, і відповідно з якою ви можете взаємодіяти так, як вам буде зручно. Власне, що змінилось? Перш за все, трошечки даних. Знову ж таки, ці речі вже були, та локації учасники умови додались пастки і міфічні герої – це дані, які нам знадобляться в майбутньому. Відповідно, в пустих комірках ви зможете докидати нових міфічних героїв по мірі їх появи. На цей момент Аракоа – це остання, але е, я тут не додавав, наприклад, ящерку з Похмурого лісу, та бо її ще ні в кого нема, але теоретично рано чи пізно вона теж тут має бути. А, що нас цікавить? Нас цікавить вкладочка умови та наявні команди. Що це таке? Значить, по умовам ми вже говорили трохи раніше, що одна з найвизначніших частин захисту в облозі – це є умови на заставах, як ви їх виставляєте і наскільки готовий ваш клан взагалі до оборони під певним умовам, до оборони чи атаки. А, відповідно, я знайшов для себе досить складним постійно тримати це в голові чи в якихось переписках, записках, десь дуже розрізненої інформації, тому я дійшов висновку, що треба це структурувати. Відповідно, для того, щоб це структурувати, треба е, визначити, які дані нас цікавлять перш за все. Е, тому для себе я визначив перелік питань, які я хотів би задати та, наприклад, своїм сокланам, і про які ми з вами сьогодні трошечки дещо детальніше поговоримо. А зараз тут ви можете бачити загальний список, а також перелік умов, який виглядає, ну, надзвичайно якось об'ємно, надзвичайно громістко, і навіщо купа табличок, навіщо купа колонок, типу, що це таке? А, це перелік питань, з яких ви сформуєте свою власну Google форму. Знову ж таки, це не сказати, що суперсучасна технологія, але ми додамо в неї нотку сучасності, ви побачите, як круто і швидко можна нею користуватися.
А, перш за все, якщо вас цікавлять якісь додаткові питання, ви прямо тут можете додавати та, а, наприклад, ще рядочок і там тестове питання. І, наприклад, сюди в тестове питання ми хочемо дати теж перелік, відповідно, міфіків. Для чого це робиться? Для того, щоб в прекрасний момент, після того, як ви скопіювали форму, ви встановили базові тригери, які запустять, власне, автоматизацію певних процесів в цьому документі. Google чомусь дуже свариться на те, що це може бути unsafe, але це якби все гугловські безпосередньо сервіси, і нічого стороннього тут немає. Відповідно, я вам показую, як його запустити. Та перший раз ми кажемо, що ми маємо встановити тригери. Скрипт запускається, скрипт закінчено. Що ми робимо далі? Ми кажемо, що ми хочемо створити Google форму. Що ми отримаємо після цього? Ми отримаємо перелік питань, вже сформованих, в тому вигляді, в якому він поданий в цій таблиці, а з тими умовами, які ми визначили також в цій таблиці. На жаль, вже втретє ви вимушені перезаписувати цей етап, тому що є трошечки проблеми тут зі зв'язком і в цілому. Ми ж таки, всі ми живемо в Україні, всі розуміємо, що зараз є певні складнощі, тому тримаємося. Це що можу сказати. Значить, що ми бачимо? Сформулювало форму за нашим переліком питань. Тобто перше питання ключове, яке я ставлю єдиним, прям необхідним, це проставити свій нікнейм. Список нікнеймів, він витягається з даних, які вказані безпосередньо в <coughs> Sorry, безпосередньо в таблиці у вкладці дані. А, про оцю частинку ми поговоримо зараз буквально за дві хвилини. Питання про швидкість, одне, друге про фракційників, команда локаута, міфіки одні, міфіки другі, захисна команда без умов і тестове питання теж підтягнули. З приводу цього питання, з приводу найкращої захисної команди, я дійшов до висновку, що тут краще не робити якихось обмежень чи списків, а дати людям можливість написати просто текстом та перелік там, не знаю, чотирьох з п'яти <laughs> персонажів, можливо, з якимись додатковими примітками, бо обмежуючись, по-перше, якщо обмежувати список, список буде величезний, бо ми маємо вже скільки там, більше тисячі героїв, ну, тобто там якась величезна купа персонажів, які ви просто загубитесь шукати потрібно. Відповідно, простіше буде написати таким чином. Тепер, а, давайте ще раз, значить, ну ж таки, для відео це буде вперше, але для мене це буде вже не вперше, заповнити цю форму. Та, власне, ось цей лінк, це той, хто буде отримувати, який буде отримувати безпосередньо учасник вашого клану, та якщо ви захочете використати цю історію. Наприклад, він обирає свій нікнейм, це гравець чотири, каже про те, що в цій величезній незрозумілій таблиці нас цікавить два моменти. Перше, що у нас тут відмічені виключно ті умови, які є в заставах. Відповідно, нам цікаво, перше, чи є у гравця взагалі якась команда під цю умову. Друге, якщо вона є, якого вона рівня сили. Відповідно, я обрав для себе чотири варіанти, щоб описати цю ситуацію. Команда відсутня, команда якась є, є, називаємо її потужна команда, і є там команда, яка розриває все, що бачить. А, <clears throat> знову ж таки, це може різнитись в залежності від того, про яку мову ми говоримо, бо якщо ми говоримо про умову там виключно епічних чи легендарних персонажів, міфічна команда звучить дуже дивно, але я мав на увазі от саме це. Просто про всяк випадок проговорю ще раз. Наприклад, гравець чотири каже, що у нього непогана команда здоров'я, офігенна команда по Телерії, суперкрута команда Гейленпакта і непогана команда ящерів. Решту пунктів йому не потрібно, йому чи їй не потрібно заповнювати, тому що скрипт підтягне тільки ті дані, які вводить гравець, відповідно, вони не обов'язкові, вам не потрібно тут розтикувати усюди всі галочки. Вибираєте тільки те, що у вас є, і в якому воно вигляді, на вашу думку. Далі. А, так само проставляємо, що у мене там швидкість саппортів на аккаунті до трьохсот сімдесяти, максимальна швидкість у мене, не знаю, тисяча. Все, я самий швидкий взагалі на, на, на цьому рейді. Значить, фракційні герої у нас є, наприклад, з ящерів і з орди. Наприклад, є команда проти локаута. Найскладніше мені грати проти Гарол, тому що я плачу, коли її бачу. Значить, наявний міфік у мене там Галатир, хай буде Ашнар, Мезамель. Я не найвезучіший, да, в цьому плані. А, захисна команда, наприклад, кажемо Гнішак, Ембріс, Анкора і Галатир. Оце четвірка. А, всі, крім Гнішака, камені. На тестовому питанні теж просто, щоб ми побачили, що воно підтягує якісь відповіді, а теж щось відмітимо. Відповідно, відправляємо цю відповідь. Бачимо, що у нас з'явився другий response. Ура! Дивимося, що да, залетів від гравця чотири. І від гравця чотири ось ми проставили всю інформацію, та, яку вказували. Власне, що, що ми все це робили? Навіщо ось цей прекрасний, значить, момент з заповненням? Я ще трошечки покажу те, що в мене <laughs> вийшло на попередньому дублі заповнити від гравця одинадцять, та щоб ви бачили, які тут дані введені. Це все нам потрібно для вкладочки умови. На вкладочці умови у нас автоматично тепер підтягуються під всі необхідні нам е, умови застав те, хто у нас взагалі є з можливих сильних варіантів та під захист або під атаку, в залежності від того, знову ж таки, щоб що вам це треба. Як це використовувати? Наприклад, у нас є умови на заставі один. Захист, е, господи, де там Ліга Талерії і Ящеролюди.
Наприклад, де ящеролюди, господи, ящеролюди. Ми думаємо, що у нас є, значить, найсильніша умова – це ящеролюди. Нам автоматично підтягується список гравців, у яких є сильні пропоновані команди конкретно під цю точку, під цю умову. Знову ж, про е, оцю частину у нас більше було в попередньому відео про оновлення умов застав. Я вас відсилаю, значить, подивитись про нього, там все детально описано. Зараз же ми додаємо ще один, скажімо так, шар, яким ми можемо обирати і спростити собі оцей безкінечний пошук від того, у кого які герої, хто там що вдягнутий, як вони де налаштовані. Ми це все більш структуруємо. Відповідно, якщо б ми обрали, до прикладу, умову здоров'я, ми побачили, що для умови здоров'я у нас є тільки гравець чотири. Таким чином, ви з цього списку чітко розумієте, хто у вас в якій позиції знаходиться для того, щоб виставляти його на ту чи іншу заставу. Окрім цього, безпосередньо ось ця загальна інформація може дати вам додаткові варіанти на пробивки поза межами застав. До прикладу, ви бачите, що в цитаделі суперника є якась супермоцна команда, там, з чотирьох міфіків, там, два мільйона сили, просто там зірки з усіх сторін, незрозуміло як бить. І ви розумієте, що у вас є отакий тип на тисячі швидкості, який просто увірветься і, значить, розірве, хто б там не був. Ви розумієте, що ось цю людинку вам можна якраз направити в ту точку. Відповідно, це така а, додаткова інформація, яка вам безпосередньо допоможе. Власне, а, якщо коротко, це все. Знову ж таки, а, лінк для цієї таблиці буде в описі. А, копіюйте, користуйтесь. Якщо виникають якісь питання, будь ласка, задавайте. Якщо у вас є якісь доповнення чи уточнення, покращення, теж буду радий їх послухати. Тому що, як на мене, я б не чекав би якихось швидших оновлень по облозі. Відповідно, ми беремо справу в свої руки і ми покращуємо те, що можемо. Власне, дякую вам за увагу. З вами був Сан, до зустрічі. Допомагайте зе ес у.